В чому фішка Албанії? Ви можете на ваших терасах робити додаткові кімнати, кухні, коридори, шафи і тому подібне, просто використовуючи легкі конструкції. Легкі конструкції вважаються металопластикові вікна, дерев'яні вікна або е, конструкції з дерева. Тобто ви не можете використовувати якісь бетонні чи цеглові конструкції, а всі інші е, з пінопласту, пінополістиролу, е, дерева і скла, будь ласка. Тобто з цієї квартири легко виходить трикімнатна квартира з окремою кухнею і ще терасою зверху. Пентхаус е, у Дурресі, центр пляжу Дурреса, е, у відомому будинку Бручі, де живе багато українців. Е, чим прекрасна ця квартира? Вона за сертифікатом шістдесят три квадратних метри, один плюс один, але вона має аж три тераси. Перша тераса з виглядом на море, з видом на море, ось вона тут. Друга тераса знаходиться зверху над квартирою, куди ви можете зробити сходинки, так як наші сусіди справа і зліва. І третя тераса – вихід зі спальні.
Одна тераса виходить прямо з цієї кімнати, інша на ту сторону. Давайте я вам покажу цю саму квартиру. От, дивіться, тут можна зробити ремонт, який вихід прямо на кухню. От, робиться така от перестінка, робиться повністю кімната і можна зробити повноцінну кухню. До речі, це, в принципі, в Албанії можливо. А, та компанія, яка займається якраз ремонтами, контакти я дам, все необхідне вам предоставлю, звертайтесь. І цю квартиру можна викупити в такому стані, яка вона зараз є. Значить, санузел, в принципі, достатньо немаленький. І що цікаво, з санузла можна спостерігати за морськими пейзажами. От, Михайло, покажіть, будь ласка, як вид який шикарний. Прямо з санузла відкриваються морські пейзажі. І давайте покажу спальню. Звичайно, вона без ремонту, але все ж таки ремонт – це процес такий наживний. От, головне – ціна. Ціна дуже смачна. Що з цієї, значить, спальні? Є можливість вибити повністю цей перестінок і зробити свою таку от віп-локацію, да, от з прекрасними види на центральну частину міста Дуррес, також на порт, от, і на кораблики, да, от, які приходять в порт. І це дійсно дуже цікаво і дуже класно, тому що коли ви п'єте каву і насолоджуєтесь життям своєї квартири, от, яка має такий от класний е, колорит, да, от, тому що відкриваються гірські пейзажі, от, і відкриваються морські пейзажі, І є дійсно така от лаунж-зона, от, і солярій, який можна зробити там наверху, то це дійсно реально класний варіант. Якщо взяти риночну вартість квартири, то вона вартує цих коштів. І кому сподобалась квартира, обов'язково зразу напишіть номер телефону, закріплюю під відео, тому що людей, які спостерігають, насправді дуже багато. От. І в основному такі квартири, які я роблю обзори, які дійсно цікаві варіанти, а я їх якраз вам і показую на моїх блогах, от, то люди просто приїздять і купляють. От, з ремонтом тут, я думаю, близько ста п'ятдесяти — ста шістдесяти тисяч євро буде вартувати. Але ви це зробите під себе. Якщо захочете, щоб зробила це управляюча компанія інвестиційна іменно в Дурресі, то контакти також я вам дам. Хлопців знаю, хлопці серйозні, ділові, тому звертайтесь. Всім гарного перегляду на каналі, благополуччя вам і вашим рідним. А ми пішли далі показувати вам квартири, які є в Дурресі.